Що скажеш, Вікіч?
Та ну його нахуй такі гриби, блядь. Єботерія.
Поворотник. То капець, в мене геть і ковік вгрівся. Геть гарячий.
Вроді би ціле. Тільки, блядь, пізда нахуй, я йобнувся.
Да?
Оце ти пролетів десь гарі дав, я кричу: «Мікіч, Стой!»
Я їду. Вікіч, я вже їду вперед, бо мене чую до радіатора геть гарячий став.
Я кричу: «Мікіч, стой, стой, Я йобнувся.
Я й не чув, Вікіч. Ти бачив, чуть на дибі подорвав там, видів? Ну.
Я, короче, бразнувся, коробка пошла сюди, цей спідометр геть туди, блядь. Даю. А ёб твою мать.
А,
Пизда, лопнуло крепление. Хуйня звара.
І це все це срані гриби.
Пізда, грибів трошки менше буде.
А реально менше стало, йо-моє.
Сука, те просипалось, те побіло в якусь канаву, блядь.
Повна корзина була.
Короче, ну я нахуй таке щастя.